2000 років назад іде у Господа інформація про справедливый суд. Потім 2000 років людство буде продовжати говорити про справедливі суды, про права людей. Ушиткі говорять про права людей, но суды так і остаються далекі від правды. Коли слухали фарисеї се, опустили головы і тоді вступили у бесіду друга частина, так називаємі оті законникы, то єсть законодавці, юристы. Кось із законників казав Ісусові: «Учителю, говоря такоє фарисеям і книжникам, ты обіжаєш і нас, законодавців, депутатів». Но Христос сказав: «І вам, законникам, горе, што налагаєте на людей законы, як бремена, як брем'я, неудобно носимоє, тяжкоє для виконання, а даколи і неможливо виконати ваші законы, а самі єдним перстом не хочете двинути, дотронутися до виконання власних законів». 2000 років назад Господь дає оцінку законодавцям, што закон згідно всіх правовых норм приймається для того, щоб покращити життя людей, покращити відносины. Закон приймається логічно для блага людей. І вдруг, якщо законодавці приймають законы, котрі неможливо виконати, або котрі являються фактично беззаконня, попадають під слово Христа: «І вам, законникам, горе, што вы приймаєте законы, котрі неудобоносимі, а самі перстом двинути не можете. Царство Божіє одніметься од вас». І так книжники, і фарисеї, і законники, нека тогдашня еліта, была Господом облічена у своєму крайньому безумію. Но проходили роки, століття, прийшло 21 століття, і церков, а Господь через церков говорить і нині еліті, ілі так званій еліті: Книжники і фарисеї, почому ви ведете себе так, як ваші предки, похожі, будучи на крашені гроби, зовні красиві, файно говорящі, а внутрі мертвеці, гниль, мертвечина, відсутність людяності? А законникам і нині Господь каже: а вам, законникам, теж горе, якщо ви будете приймати закони, які невозможно виконати, або які в грубейшій формі можуть порушувати право чоловіка, особливо право віруючого чоловіка. В Євангелії знаходимо чудесні відповіді Господа Ісуса і на нинішні актуальні питання. Взираючи на слова апостола Павла, перше послання к Солунянам, Павел завжди був унікальним місіонером і дипломатом. У його словах чувствовалася завжди сила віри, стержень віри і некий спокій при надії на Бога. Засим, братія, просимо і умоляємо вас Господом Ісусом, щоб ви, прийнявши від нас, як должно поступати і угождати Богу, тим більше преуспівали у тому, старалися Господу Богу служити, бо ви знаєте, які ми вам дали заповіді від Господа Ісуса. Бо воля Божа є освящення вашоє, щоб ви воздержалися в всьому світі від блуда, щоб кожен із вас старався сохраняти свій сосуд, своє тіло у святості і чести, а не в страсти похотіння, як язичники, не знаючи Бога. Так треба поступати. І вам кажемо, щоб ви ні в чому не поступали із своїми братями протизаконно або противно, користолюбиво. Бо Господь мститель, мздовоздаятель буде за всі такі діла. Бог буде вас карати за те, що ви деколи к своєму брату, к своїй групі людей односилися протизаконно. Бо призвав нас Бог не к нечистоті, но к святости. І так непокорний не покорен Не чоловіку, а Богу, котрий дав нам Духа Святого. Ми слідкуємо за собою, щоб тут на землі бути діти Божі, уважні, ведучі себе благоприлічно, а в вічності віруємо, научені по-братськи жити, нині проповідуя братство, єдинення, заклики до мира, до єдинення усієї нашої держави і жителів. Ми й тут туди настоящі діти Божі, християни, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.